Яблучні чіпси. Чи дійсно корисний перекус? Нещодавно ви мене таке запитували. Давайте розберемо, що таке яблучні чіпси. Це сушені яблука. Просто сушені яблука, більш нічого тут нема. Прекрасно, прекрасно. Там є клітковина для нашого мікробіому кишківника, пектин, дуже корисна клітковина, нерозчинна для харчування, е, пребіотик. Тобто це все прекрасно. Тільки в сушених яблуках є один нюанс. В них збільшується кількість цукру. Тому що ось тут у вас сушене яблуко, воно, наприклад, сто п'ятдесят грам. Із цього стоп'ятдесятиграмового яблучка вийде, ну, грам п'ятнадцять сушки. Якщо ви з'їдаєте п'ятнадцять грам сушки, п'ятнадцять-двадцять, це я зараз прикинула так, тоді в такому випадку ви з'їли одне яблуко і цукру ви з'їли норма. В яблуках достатня кількість цукру. Ось тут шістдесят вісім грамів чистого цукру. Чистого. Того, тому, ну тут сорок грамів, певно, можна оце з'їсти нормально. Але думати, що я сижу, їм а, пастилу чи яблучну сушку, не їм цукру, то це не так, бо ми їмо цукор, просто він природній, він захищений клітковиною, бо ж де вас набралося? Діти, діти, діти. Не хочете яблучні, яблучка хочете? А що хочете? Тільки не солодке! Яблучні, а? Корисні. Не хочуть діти. Діти не хочуть яблучну сушку. Побігли до солодкого. Пробували, да? Тож таке ви теж пробували вже. Каже, таке пробували. Тож ви всі шоколадки теж пробували. Не хочуть їсти яблучну сушку. Та і я вже її не хочу їсти.